За ґратами опинився чоловік, якого звинувачують у збуті наркотиків. Сам обвинувачений стверджує, що суд першої інстанції проігнорував його права, належно не дослідив докази, а прокуратуру нібито це було вигідно. Тож долю раніше вже судимого чоловіка вирішували в апеляційному суді Волинської області. Деталі справи та чому підсудний стверджував, що правоохоронці його підставили, дивіться у сюжеті далі.
Справжні кіношні пристрасті з легендованими свідками та негласними закупками наркотиків правоохоронцями розігрались в серпні минулоріч в Нововолинській міській лікарні. За матеріалами справи, саме там підсудний, поки лікувався, влаштував незаконний бізнес та займався продажем наркотиків. Причиною для висунення обвинувачень стало щонайменше три епізоди, в тому числі з залученням легендованого свідка. Останній в тісній співпраці з правоохоронцями спершу придбав наркотики, а потім здав наркоділка. Обвинуваченим виявився раніше вже неодноразово судимий чоловік, який, ймовірно, не поспішає стати на шлях виправлення, адже в березні 2023 року чоловік тільки вийшов на волю, а вже менше ніж за півроку знову втрапив до камери. І за вироком суду першої інстанції за ґратами повинен був провести 8 років з конфіскацією майна. Оскільки підсудний вини не визнав, тож із вироком також не погодився та пішов в апеляцію, де намагався довести, що його підставили. За версією слідства, обвинувачений регулярно приторговував наркотиками, продаючи за 400 гривень по половині таблетки. Саме ці половинки таблеток і стали причиною запеклої суперечки в судовій залі. Підсудний наполягав на дослідженні речових доказів і переконував, що цифри дозувань неправильні, але це все вигідно прокурору.
У мене останнє слово, ваша честь. Дослідити прозоро речові докази. В тих пакетах нема пів таблетки, в тих пакетах будуть огризки, які показали 1,5 мг і 1,1. І це все, от що я прошу. По закону, це не є право, закон і право, це вимоги Європейського суду, щоб дослідити речові докази. Їх не дослідили, їх приховали, просто забули, що вони на справі існують. Хай прокурор що там говорить, і прокурору це не вигідно, щоб їх не досліджувати, щоб приховати то все. Ваша честь.
Натомість захисник обвинуваченого акцентує увагу суду на інших ймовірних процесуальних помилках.
Під час дослідження відеозапису з вказаного епізоду відсутнє все-таки підтвердження того, що відбулася передача вказаних наркотичних речових наркотичних речовин, тобто відсутнє взагалі підтвердження того, що вказана частина таблетки передавалася. Крім того, свідок Козак так само не міг назвати ні деталі передачі, ні за яких обставин вказана передача відбулася.
Прокурор, в свою чергу, просить не задовольняти апеляційної скарги обвинуваченого.
Оскільки відеозапис відбувається з вжиттям заходів конспірації, не у всіх випадках беззаперечно видно сам факт, сам момент передачі, зважаючи на те, які методи були застосовані, де саме та відеокамера знаходилась тощо. Але ж матеріали кримінального провадження складені відповідно до вимог процесуального закону, та й допитаний легендований свідок Козак підтвердив факт оперативної закупки.
Заслухавши доводи сторін та останнє слово підсудного, суд все ж дійшов висновку залишити вирок без змін.
Апеляційну скаргу обвинуваченого Мальчука Павла Андрійовича залишити без задоволення. Вирок Турійського районного суду Волинської області 29 травня 2024 року про обвинувачення Мальчука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу, залишити без змін.
Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.